Файного і світлого, дай Боже, дня п'ятниці. Вітаю вас. Церква така файна, синя, наша мукачівська, якась ще одна. І сьогодні навчає нас Н із зелених дахів знову. Ми дивимося вже цілий тиждень, коли маємо можливість по вечорах, по одній серії з дітьми, такі файні висновки для себе, такі гарні ідеї. І одного разу така файна цитата про помилки. А саме, ми повинні з помилок вчитися і повинні не повторювати помилки, але ні в якому разі не тягнути їх із собою в майбутнє. Так красиво підкреслює. Ми повинні вчитися з помилок, так. Ми повинні уникати їх, не з ними боротися, але не брати з собою. Слухайте, брати і сестри, у консультуванні такому душоопікунському, особистому, я стільки разів з цим стикаюся, що людина замість того, аби навчитися з помилок, замість того, аби не повторювати, точно бере її з собою, плекає, вирощує як маленьку дитину. Іноді так зростається з помилкою, що вважає, що моя помилка – це я сама, це я сам. Натомість, от що-що, але брати помилки з собою точно не варто. Ну, це помилка. Просто визнай її, назви її, підкресли її і досить. Нехай собі буде в майбутньому, ой, в минулому, перепрошую. <laughs> Перепрошую, <laughs> зараз договорю. Нехай буде собі в минулому. Нехай буде звершена. Так сталося. Чи добре би було, аби її не було? Очевидно. Як би було файно, аби помилок не було. Ну так, але, на жаль, неможливо. Я не знаю людей, які не помиляються. Це неможливо. І тому добре би з помилок вчитися. Дуже би було добре їх не повторювати, але найперше вони мають залишитися в минулому. Все. Звершилося, сталося і все. Помилка має лишитися в минулому, а не тепер. <clears throat> Натомість, товариство, якщо помилка з тобою йде далі, то точно треба нажати на паузу своє життя, знайти когось, доброго психолога, доброго спеціаліста, доброго священника, духівника, доброго друга і проговорити. Проговорити, пропрацювати цю помилку. Бо чому? Що, це якийсь скарб? Твоя помилка – це якесь надбання. Твоя помилка – це якесь багатство. Ні. Твоя помилка – це точно щось, що треба викинути. Щось, що тобі пхає палки у колеса. Щось, що тобі не дає розвинутися.
Чого треба позбутися? І тому уявляєте собі, от всяке сміття, помилка – це сміття, з якого можна вибрати щось добре. І уявіть собі, якби ми ставали всі такими лахмітниками, що ти несеш на собі якийсь такий рюкзак великий, тут на тобі якісь помилки висять з минулого року, тут з позаминулого, а тут висять помилки 5 років тому, тут помилки 8 років тому, 20, 13, 15, і ти несеш, то все на собі несеш, і то, що там гримить, цорконить, шелестить. Уявляєте? Це смішно. Отак? Але, на жаль, вельми велика кількість людей так і роблять. Просто свої помилки тягають за собою, без жодних висновків, без жодної зміни чи переміни. Нащо? Тому, товариство, прийшов час це зупинити. Якщо якась помилка за вами тягнеться, якщо якась помилка за вами слідує, прийшов час зупинити її. Не треба. Зробіть висновки. Не знаю, підкресліть. Зрозумійте, що ви зробили не так. Але це минуле. І ваша помилка – це не ви. Це те, що не вдалося, але це не ти. І коли ти це усвідомлюєш, то аж розправляються плечі. О, то моя помилка – це не я. Так, твоя помилка – це не ти. Всім нормально помилятися. І не тягни її з собою, бо вона ніколи не допомагає сама по собі. Натомість зроби висновки, зрозумій, як не треба робити, а як би добре було, треба зробити чи поступити, і все. А помилка – це помилка, це минуле. Я коли це так роблю, я коли так повторюю, то мені так стає легко на душі. Ну так, нагрішив, ну так, занесло, то так, начудив, але це минуле. Каюся, йдемо вперед. Жалію, прикро, неприємно, але рухаємося, зростаємо. Сила. Тому, товариство, тільки висновки робимо з помилок, тільки їх аналізуємо для того, аби знати, куди не рухатися, але ніколи, ніколи в жодному випадку не ходимо з цим рюкзаком помилок, <laughs> не ходимо з цим вантажем. Чого? Ну, бо він нищить людину і не дає розвитку. Тому скидайте комусь духівникові, другові, якому довіряєте, людині, якій довіряєте, не знаю, доброму психологу, ще комусь. Скиньте. Скиньте і рухайтеся далі. Для того навіть, аби далі спокійно помилятися. Це нормально, бо ми люди. І боятися помилки не треба. Далі жити, далі рости, далі помилятися. Але власне жити. Бо це є життя. Тому живемо, працюємо без страху перед помилкою. А якщо вона станеться, то спокійно проговорити, промолити, пропрацювати і рухатися вперед, і рости. <laughs> Майтеся файно. Не будьте безпомильними. Ми не боги. Мир вам.